Смородина Володимирська. Це у нас доволі старий кущ, її вже потрібно міняти. От, ми її знімаємо з плодон-, з розмноження, бо люди не дуже її хочуть купувати, тому що вважають, що в неї дрібна ягода. Хоча, як на мій погляд, ягода тут, ну, я не можу сказати, що вона дрібна. Ось середня нормальна ягода смородини. Мені подобається цей сорт тим, що він кущ прямостоячий, гілки на землю не падають. Це технічний сорт. Пізня смородина, вона плодоносить стабільно, ягоди дозрівають, це пізній сорт, ягоди созрівають дружно. Одна із переваг цієї смородини в тому, що вона жаростійка. Тобто вона виносить посуху, вона виносить високі температури. От, для е, півдня нашої країни це один із оптимальних сортів смородини, там, де взагалі смородина горить <clears throat> від жару. От, тож, знімати ми її будемо, але якщо комусь подобається цей сорт, то можна буде домовитись, ну, на розмноження, на замовлення. Смак в неї непоганий, смородиновий, ароматна смородина. Вона не солодка, як деякі десертні сорти. От. Але і є такі сорти, які зовсім не мають смаку. Вона типова смородина чорна.